Дії 17, 30, 31. Залишаючи часи навідання, Бог тепер наказує людям всім усюди покаятись, бо Він призначив день, в який буде судити увесь світ справедливо через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. Важливо, щоб ми були в реальності, а не в ілюзії, і розуміли, в який час ми живемо з вами. Пришестя Ісуса Христа і кінець цього світу наступить незабаром, адже для приходу неправедного пророка створено добрий фундамент, у чому беруть участь, на жаль, і віруючі. Неправдивий пророк покаже чудеса, і весь світ вклониться йому. Єдиний вихід – це щоденне вивчання договору, Нового Завіту, Біблії, на основі якого ми житимемо вічно, ми будемо супергероями з вами, суперздібностями. Всі інші герої кіностудійні будуть кинуті разом з неправдивим пророком та антихристом в озеро вогняне. Бог даватиме владу на підставі того, наскільки ми справедливі, чесні, праведні та святі. Хто ми насправді? Для цього нам потрібно щодня збиратися, виконувати та перебувати у вічному договорі, а не в серіалах і всьому, що пропонує нам цей світ.